Дочекалися. Нарешті почали ремонт траси Одеса-Рені. Нині кипить робота на першій з багатостраждальних ділянок. Загалом таких пекельних відрізків щонайменше 17. Однак дорожники обіцяють незабаром полагодити 80 з 300 кілометрів. Це саме ті непроїзні кілометри, які щодня чують стільки лихих слів, яких нормальній людині вистачило б років на 10. Хто і як виборов право ремонтувати розбиті шляхи та коли ми побачимо плоди праці людей у жовто-гарячих жилетах, розкаже Максим Хотіленко.
Ще 5 років тому від Рені до Одеси можна було доїхати за 3,5 години. Сьогодні трястися в транспорті доводиться понад 7. Найбільше нарікають водії та пасажири маршрутних автобусів.
Люди укачиваются, со слезами на глазах заходят в автобус. То есть невозможно ездить. Машины не выдерживают, то есть рессоры лопаются, режем скаты. То есть если скат там может пробежать там 100-120 тысяч километров, то у нас он проходит от силы 30-40. То есть рессоры лопаются буквально каждую неделю.
Щоб відновити трасу, яку не ремонтували понад 20 років, потрібно майже 4 мільярди гривень. Цього року ледве вийде нашкрябати з різних джерел четверту частину від необхідного, кажуть в обласній адміністрації.
Мы определяем наиболее критичные участки на этой трассе, определяем на него как бы победителя и восстанавливаем то полотно. Мы рассчитываем, что к концу этого года мы получим нормальную восстановленную трассу Одесса-Рени.
На цьому крутому повороті вже змонтована основа сучасної дороги. Її залили противібраційним бетоном, а задля економії нижній шар роблять зі старого зрізаного фрезою асфальту. Працювати доводиться в умовах інтенсивного руху.
Ми влаштовуємо реверсний рух, перекриваємо одну полосу, закриваємо, влаштовуємо дорожній одяг на одній половині дороги, потім переставляємо знаки згідно схеми організації руху і переключаємо рух на іншу половину. Складність в тому, що потрібно зробити якісну дорогу під рухом.
За місяць застелять два шари асфальту, і всі роботи коштуватимуть 7 мільйонів. Це дуже демократична ціна, кажуть підрядники. Але якщо на цій дорозі не запрацює ваговий комплекс, її стан швидко повернеться до аварійного.
В прошлому році останавливали фури і зважували більше 100 тонн общою вагою були машини. Вони конструкція дорожнього одягу на такі нагрузки не розрахована. І це одна із причин того, що ми маємо такі неякісні дороги. Як з цим боротися? Це треба прийняти на законодавчому рівні.
За тиждень почнуться роботи ще на трьох подібних ділянках. А до кінця року траса може отримати 80 кілометрів оновленого покриття, але лише за умови стабільного фінансування.